Епідемія кіднепінгу поглинула Україну. Звістки про зникнення людей розплодилися мало не в кожному регіоні.
Це якийсь просто жахливий випадок, це повернення в 90-ті.
Викрадачі у масках та з автоматами діють зухвало і відверто, полонять людину серед білого дня просто на очах сусідів і перехожих.
Начали, получается, бить его возле машины, раз его пнул коленкой. Потом сказали, что открыть багажник. Я так просто говорю, он сам залез в багажник, и все. Завезли в то село, где он вылез из багажника. И на скате, получается, он упал ближе к воротам.
За останній місяць правоохоронці піймали кілька банд, які промишляли захопленням людей заради шантажу та отримання викупу.
Потім вони ж з гаража все позабирали, забрали чоловіка, а перед цим у нас телефони позабирали, поотключали. Потім вони від'їхали, то вже віддали мені телефон, щоб я дзвонила і шукала десь ці гроші.
10 тисяч доларів четверо кіднеперів вимагали у дружини за життя її чоловіка-фермера. До будинку сім'ї на Київщині бандити вдерлися, наче у бойовику.
З льоту збили з ніг, ну і почали бити. Третій зайшов і почав з автоматом і почав обиск робити в хаті.
З автоматом.
Ну, в хаті переривати там вещі всі, в тумбочках.
І ходить по хаті з автоматом і з ножиком. Ви уявляєте реакцію? Що тоді можна думати? І чоловіка забрали.
Одного забрали, помчалися за іншим. Бандитів піймали за кілька годин з обома заручниками. Це парубки з сусідніх сіл, які раніше мали справу з криміналом.
Лежать всем! Руки на пол! Полиция работает! Руки на голову!
Кримінал – звична справа і для миколаївських псевдозахисників дівчини-інваліда. За її образу вирішили помститися четверо кіднеперів.
Вони просто документи знайшли мені і кажуть, все, більше нічого не треба.
Закинули 38-річного чоловіка до багажнику авто, відвезли провчити, але перестаралися і забили до смерті.
Четверо осіб, місцеві мешканці міста Очакова та Очаківського району, які два з яких вже були раніше притягнуті до кримінальної відповідальності.
Ну, я его ударил тоже. Я не говорю, что я не бил его, я его тоже ударил, но я его не бил по голове, так как они били, они ногами по голове били. Сережа его как ударил, вот предпоследний раз, как я помню, что он его ударил, у него берц так весь в крови был.
Дуже багато кровопотьоків на тілі. Виявилась важка черепно-мозгова травма. Поклінічно ці побої, які були йому нанесені, вони несумісні з життям.
Не убили, утім прострелили сідницю. На Житомирщині знову четверо на одного і знову багажник. Жертва – 22-річний чоловік.
Під час їх переслідування працівникам поліції довелося застосувати табельну вогнепальну зброю, даби пошкодити колесо для повної зупинки транспортного засобу.
Усередині мікроавтобуса, з якого відстрілювалися викрадачі, цілий арсенал зброї. За незаконне поводження з нею і викрадення людини зловмисникам світить тюрма.
Туди ж відправиться і банда кіднеперів, якою керував колишній співробітник російської розвідки.
Зачем ты меня наручниках снимаешь? Может, я не хочу.
Да ну слышишь, наручники сфотографируешь, ну что ты?
Ну хорошо. Ну зачем я что, бандит, что ли?
І справді, хіба може бути бандитом чолов'яга в екіпіровці СБУ? У Києві п'ятеро чоловіків викрали столичного підприємця. За його життя забажали 13 мільйонів гривень.
Были вооружены предметами, похожими на автоматы Калашникова и на пистолеты. Также они были экипированы как сотрудники спецподразделения Службы безопасности Украины. Они его успели, к сожалению, вывести в посадку, они его пытали путем удушения, путем избиения, рукояткой пистолета били по голове.
Від псевдо-СБУ до псевдо-обленерго виявилися і полтавські шахраї.
Через время подзвонили до мене з другого номера, почали требувати гроші, сказали, що як не буде грошей, то есть маму мою вб'ють.
На Полтавщині трійка шахраїв під виглядом енергетиків заходила до будинків жертв, обкрадала і викрадала людей.
Было установлено местонахождение преступников, которые находились в лесополосе с потерпевшей.
Кожної доби до поліції надходить з десяток звернень про втрату зв'язку з близькими. Киянин Денис Кожушко зник на столичній Петрівці на початку жовтня. Вийшов на вулицю і до сих пір наче розчинився.
Он выходит и вот двигается в сторону городка и доходит до пешеходного перехода, и там все, дальше информации вообще никакой.
Вот именно вот этот участок, он глухой. Поэтому я хочу обратиться ко всем как бы людям, которые тут работают, которые паркуют машину, у кого есть видеорегистраторы. Нам надо именно видео увидеть, если его посадили в машину или он сам сел в машину.
Наче розчинився і топ-менеджер Укрзалізниці ще улітку. Однак викрадення Валерія Людмирського принаймні бачили. Свідок устиг зафіксувати авто, на якому двоє озброєних у масках під'їхали до чиновника, коли той у тапцях і спортивному гуляв із собакою. Пса застрелили, чоловіка скували електрошокером і викрали.
У Києві було введено план перехоплення, який, утім, результатів не дав. Поліція відпрацьовує усі версії скоєння злочину, зокрема і версію, пов'язану з професійною діяльністю даного громадянина.
З професійною діяльністю пов'язують і викрадення адвоката Грабовського, який захищав в українському суді російського диверсанта. Спершу захисник зник, потім його знайшли з простреленою головою.
Адвокат Грабовський був вбитий насильницьким шляхом з дострілюванням з вогнепальної зброї.
Зникає і колега адвоката, який був свідком його убивства. Сергій Федосенко виявився останнім, хто бачив Грабовського з невідомим чоловіком у столичному офісі. Згодом затримують двох підозрюваних у душогубстві адвоката. Засідання суду, ймовірно, закриватимуть.
Это будет закрытое либо открытое заседание. Если будет закрытое заседание, то, в принципе, все уже будет Доноситься общественности исключительно после того, как будет проходить заседание. По материалам дела они признали свою вину.
Зупинити зникнення людей, перетворення їх на товар досі не вдається. Кіднепінгом не гребують ані кримінали-новачки, ані бувалі урки, ані вихідці з АТО. Викрадення людей в Україні стало бізнесом з мільйонним оборотом, якому не надто заважають правоохоронці. Тому досі й не знайдені ані топ-менеджери залізниці, ані столичні підприємці. А родичі викрадених жертв усе ще шукають гроші, а більш за все бояться лихої звістки.